Всім привіт! Дивіться, скільки в нас снігу залишилось. Майже нічого не залишилось. Да, Артем? Стопе. Машина їде, стій, стій, стій. Ми ходили тільки що гулять. Тобто гулять, ну, на той двір ходили. Там Андрій прибирає. І, коротше, понаходили там яйця. Ну і, коротше, це і мішає йому. Я кажу, давай вже йому ці яйця, хай везе куди-небудь, щоб він не мішав тобі. І ми, коротше, зараз не знаю, куди ми їх веземо. Ну, ми оттуда ушли, да? Да. А то ми там мішаємо, каже, папка кричить, Артем лізе. Що там в тебе в тачці, Тьом? Тіті. <laughs> Тіті і все. Дивіться, скільки снігу. Нема. Все. Каже, вчора вечором був сніг, да? Такий класний. Да, ми їздили сьогодні зранку, я здавала аналізи. Андрій їздив до барбера, до свого постригся. А Тьома був з бабушкою, з Ванею. Що там таке? Хотіла, каже, поки ми приїхали в обід, сніг уже й розстав. Вийшли погуляти, оце все, що осталось. Ось дивіться. Взагалі почти нічого нема вже. Нема снігу, ні? Нема снігу. На вулиці зараз плюс 5 градусів. Каже, яєчко. Яєчко, не сісі. І сісі та і сісі. На своєму щось. Каже, да? Хто там? Трактор. А там є комбайн стоїть, да? Бамбайн. Бай-бай, каже, комбайн, да. Їдем. А куди ти? Папа сказав, щоб ми туди не їхали.
Бабай.
Бабай, да, там бамбайн є, комбайн, бамбайн. Везем назад. Він зараз нас з тобою дасть тобі й мені по жопі. Сказав, щоб ми туди не їхали. Так і буде. Він тобі, дивись, три штучки. Давай посчитаємо, скільки, давай. Давай посчитаємо. Один, два, три. Все, три, кажи три. Ну, дома вообще повторяє в хаті. А на вулиці вообще нічого не хоче повторювати.
Бамбай.
Бамбайн, да. Комбайн там стоїть. Бамбайн. Дивись, яке тобі снігу ось. Це де сонечко, сонечко, бач, не попало, і сніг остався, да? Бамбайн. Давай.
Бамбай.
Бамбай, да. Давай не будемо туди йти, давай. Ні?
Тачка вже, що, бачите, побита. Побив її, кидав. Ой, Артем, зараз папка дасть нам. А ми вже вийшли назад. Що? Сказав папка, йдіть отсюда. Ну, ми й пішли, да? А куди ми йдемо, Артем? Куди? А? Може, візьмемо коляску, покатаємося? Наче так не дуже то й мокро. Хорошо. Да? Куди? Що, що? Що ти кажеш? Хто там? Замазані. Лазив з папкою, да? Бубу? Що за бубу? Машина там десь проїхала, да?
Бум.
Бум. О, що таке? Взагалі нема снігу. Як наче й не було. Да, класно, ті-ті-ті. Ідемо з ті-ті-ті. Куди? А там немає їх уже. Вези. І ходимо з одного двора в другий двір. Возимо ті-ті-ті-ті-ті. Да? М? Що, як ти кажеш, ви? Він каже не кукаріку, а ви.
Фу.
Да, цуцик накакав. Папа прибере, да? Або бабушка, хтось прибере.
Вам.
Хто там? Як він каже? Кукаріку, петушок, да?
Ті-ті-ті.
Де ті-ті-ті?
О, ті-ті.
Як петушок каже?
Ой.
Ві! <laughs> Чого він каже ві, якщо він каже кукаріку? Ві. Ага. Бжж.
Бамбай.
Комбайн, да, бамбай. Наконец-то я вловила. Так хотіла на камеру. На камеру вловити, як він каже, комбайн. Коротше, вже я не знаю, який раз ми туди йдемо на той двір. 20-й. Да, Артем? Хто?
Сі-сі.
Хто там? Які сісі? Скажи, поки папка там з резчиком свиню розділують. Ми, каже, погуляємо. Там прийшла посилочка, я замовила Артему. Короче, сосиски і колбаску. Ну, типа, з хорошим составом. Ну, я хочу попробувати, що воно, конечно, буде. Без лактози, без глютену.
Тривога вже почалася. Ага. Так що зробимо, наверное, розпаковку. Попробувати треба, вкусна вона буде чи не вкусна.
Мама.
Клас, да? Це ми купляли 2 дні назад, наверное, в цьому дешевому китайському магазині у нас мильні пузирі. Покажи, получается? Тьома дує, да? Забрав у мене, я хотіла подуть. Є? Давай ще. Кажи, шарик. Або кулька. Що-нибудь. <laughs> Замазався. Вже он ми тільки що прийшли на цей двір, взяли, ось ще яйцо знайшов десь у вуток. Де ти ходив? По гніздам? Да? Ой, не перелий. Акуратно. Дуєш? Казали, дуть научиться, буде балакать. Ага, дуть уміє давно. А балакать тільки почав повторювати. Вау, класно. Давай ще. А! Ну да. Каже, я так і знала. Ой. <laughs> Ой, ну вони все одно рахітні були, не жалко дуже. Просто що лавочка замазана. Не надо пальцем трогать. Не надо, пожалуйста. Ось сюди вмакай і все. Давай, ось дай. Давай ми підставимо, може, стече трошки, буде більше тобі.
Пена.
Пена? Яка пена? Що ти мелиш?
Мама.
Хто? Сейчас ми трошки соберемо. Ой, мимо. Розлив, Артем? Да? Ну, нічого страшного. Надо нормальні купити. Це якесь таке. Бачиш, не дуже. Воно вже, мабуть, не достане, да? Не достає. Дує. О, диви, як вийшло. На, фу. Тепер усе мильне, да? Здрасте. Да, Артем, дуєш, да?
Ну, ти знайомий
Мальчик. Артем, тебе зараз диви. Та ні. Ай, Артем, я не можу. Артему нічого не треба, крім шариків.
Він у нас як Бодя, мовчить.
Слово сказав і хватить з вас.
Ну, а що? Те, що треба йому, то він каже.
Ну да.
Все, закручуй. Зараз все вильєш.
Ні, не вимазуйся пішли. Зараз підемо, зараз молочко заберемо і підемо.
Фу, в рот не пхни. Що, Артем, подруга прийшла твоя? Угу. Леон, Леон, не гавкай. Дуєш? Ще вмочай, дивися, ти. Угу. Що вони, каже, тут їздять. Давай. Дужче так наклони. Хоп, витягуй. Да. От так класно получилось. Ага. Каже, не захотів Артем знайомитися з дівчинкою. Я не знаю, да, що це за дівчинка тут підходила. Хотіла познайомитися, Артем отморозився. <laughs> Да, Артем? Артем, підходила дівчинка? <laughs> Каже, де вона? Я її не замітив, да? Блін, ну все мокре вже. Є? Де дівчинка? Пішла? Угу. Пішла дівчинка? Угу. Ну, понятно. Йому кроме шариків більш нічого не надо. Угу. Диви, яка твоя подружка хороша. Давай ще, дуй. От так, диви, вийшло. Така хороша твоя подружка, да? Тільки не треба ж їй, не лізь до неї. Милом акуратно. Хто це? Артем. Аф. Хвостик є, да? А де вушка? Покажи, де вушка в неї. Вушка є? А носик? Де носик? А глазки? Ой, блін, ще палкою той. Глазки, а ротик де? Каже, крутиться, не вспіваю. А ну, каже, не лізь до мого тіті, да? Да. Ну, <laughs> пихаєш. Бери, дуй. Надо води винести, лавочку полить. Ага. Дуй. Хто? Хто ти сказав? Ваня? Ваня дома, Ваня уроки. Аня вже, наверное, закончилась. Угу. Дує, дує, дує. Що, нельзя їй лізти до твого яйця? Ні. Жадний. Та вона його не буде їсти.
Ні.
Вона тільки понюхає.
Не їж. А ті, мабуть, зарива там десь під піском. Ух ти, диви, який ти класний получився, да? Це бач. Бум-бум їде, да. Стій. Бери ще дуй шарик. Бум, поїхала. Угу. Так, забрала посилку. Артем спить, Ваня зайнятий, як завжди. Кажу, пошли, Андрію, пошли вже подивимося, бо вже цілий день лежить.
Пробовать я люблю.
Да, будемо на сьогодні день дегустації. Що це не то, я оцим тобі хотіла.
Да.
А тим різати, да. На.
Ну, что скидаю это. Тут, конечно, это. Якість упаковки супер, тому що продукція дорога. Ти точно там включила?
Що, спить? Да, я включила, я зараз подивлюсь. Що, вспышку включить чи що ще?
Ні, я не знаю, просто що не видно, включено чи ні.
Ні, все работає, да.
Пакетик дали, щоб якщо надо это переносить.
Да, це не реклама, це я замовила. Артем же ж м'ясо дуже погано їсть. А це, коротше, колбаса з дуже хорошим составом. Ну, так як вони кажуть. Ну, вроде з хорошим.
Три різні, да?
Вона без, да, три різні. Без лактози, без глютена, без нітритної солі. У них даже в цьому магазині, це сімейний якийсь там бізнес з Одеси, вроде бы, чи що.
Короче,
У них там даже є нутриціолог. Так що, я думаю, що вкусно должна быть.
Короче, цена, доставка 150.
Ні, доставка оплачена. Вони самі оплатили, я не этот, ну, не да.
Ну я точно, а ти скільки скидала?
А може, там вона була?
Просто воно тут в чекі ось написано сразу доставку тобі посчитали сюди в кучу.
А, може. Може, і посчитали.
Нічого вони не платили, тому що ось чек, дивись, ось доставка.
А, ну може. Може. Може, воно просто.
Просто,
Я платила pay платеж. Поняв?
ну я поняв, просто вони заплатили на почті, а тобі типа посчитали в кучу.
Може, воно сразу, може, і посчиталось, да. Ну да.
Короче,
Давай. А це холодильник. Короче, там должно быть десь кіло 100 чи кіло 200 колбаси. Це заказала Вані і Артему, бо в нас же ж ми з Андрієм їмо рибу.
о, отакий коробочок.
<laughs> Тобі ж не надо. Ну, доставка то, наверное, 150 гривень за коробку.
Оп. С этим, с утеплителем, уже расставший, но холодный.
А, ну ми забрали її в обід. І вона лежить вже вечір.
Ну да, вона вже давно в машині лежить. Ну, короче,
Ти поняв, воно по 300 грам у них поважено.
сразу, да?
Да, а я ж думала, що вона це целяком буде.
18.
Ну.
18.03, термін зберігання 10 діб.
Ну так, 10 діб так і писали.
Короче, крафтове виробництво. Це опять не реклама, це просто показуємо, що можна купувати не в магазині, а замовити почтою. І це натуральний.
Угу. Ось, дивися, склад. М'ясо яловичини, м'ясо курятини, сухе молоко. Тут, короче, якась лактоза, якась без лактози. Сілі, спеції натуральні, все. Оце з лактозою.
І тут так само. Там написано лактоза?
Ну да, ну молоко сухе, це лактоза.
А, і тут молоко сухе.
Ось, значить, оце ось без лактози. Ну да, дивись, яловичина, м'ясо курятини, сілі, спеції натуральні, все.
Там нема молоко сухого. І тут так само.
Ну, це должны бути дві одинакові, бо я все дві
Ковбаса бутербродна. А, може, воно просто у них фасоване, да?
ну, по скільки там воно грам, да.
Тут не написано. Калорійність 200, білки, жири, углеводів нема.
Ось, да, без лактози, без глютену.
І отакі сосиски дитячі. Калорійність 169. М'ясо індички, м'ясо курятини, сік буряка, сіль, перець білий.
Да, вони ж там, короче, вместо нитритной соли используют буряк.
Короче, так. А, дві пачки, да?
Сік буряка.
Чи ні? Чи одинакові?
Одинакове, воно по дві, поняв, я брала этот.
А. Отакий заказик. Сейчас будемо пробувати.
Да. Хочу попробувати. Короче, бо ми їмо з Андрієм же ж, ну ми все їмо.
Да.
В основному ми їмо рибу, а Ваня і Артем рибу не їдять.
Сейчас піду я тоді нож помию.
Да. І я думаю, що, ну, дітям заказати, хай вони їдять все.
Угу.
Подивимося зараз, яка вона на смак. Я думаю, що Артему понравиться, бо він, ну, колбасу він їсть, але не всю. Варенку він теж їсть. Ну, наша варенка, яка продається у нас тут в магазині, вона, звісно, состав там, вроде бы нічого, але нитритна соль є. Кожен день теж вже не даси.
Ну, в индюках, наверное, чи в этих в индюках, кажу, в перепелках, наверное, тоже була нитритна соль, но я не знаю.
Ну, ми ж їх їмо. Я за Артема, що нітратну соль дітям нельзя.
А, да.
Ми з тобою то їмо все підряд.
Да. Да.
Да. <laughs> Да.
Разрезай, да?
Давай, по сосиски з'їмо. Ну, я взяла тарелку.
Угу.
Не знаю. Це що? Подожди, тут це воно без лактози, наверное, да?
Короче, по чеку. Сейчас вам скажу по чеку. Колбаса.
Ну, це на 1000 гривень вийшло оце все.
Цену. Ну, я понял. Колбаса 420 грамм. Класична.
Це ось. Це типа, поняв, типа докторська, лікарська.
250 гривень. Короче,
Оце ось, да?
приблизно 600 или 550 гривень за кіло. Якби, если натурально, то не дуже дорого.
Зараз ми ще попробуємо, конечно, її.
Мясо, я понял, почем мясо. Сосиски мини, тут сколько?
Оці, да.
Ваги нема, да?
Та 300 грам, наверное, в общем.
А, ну получается тоді 600 грамм за дві пачки, 480.
Я не знаю, по скільки тут.
Ну, короче, не по ти.
Потому що нема ваги. Должна ж бути написана вага.
Нет, отут є, а сосиски нема.
Ось, 0,6.
Я тобі за колбасу сказав, що колбаса десь по 600.
600 грам. А.
А сосиски не написано, 480 гривень.
Та воно, мені кажется, одинаково все, ні?
Ну, а скільки тут вес, я не знаю. Короче, отак.
Угу.
Це таке мені можна їсти, без лактози, без глютену. Зараз, якщо воно вкусне буде.
Типа як родиш?
Да.
А.
Ну, у мене ж непереносимость лактози, щоб не пить мамалак.
Опачки. Ну, давай миску. Миску сюди.
А оболочка тоже, ну, натуральна чи ні?
Не знаю. Ну, ми зараз будемо їсти з оболочкою.
Наверно. Ну, яка разниця, оболочку.
Ну, пластмасова і пластмасова нам що?
<laughs> Що, ну, да. Да.
Натурально, главное, без нитритной соли.
Да, главное, щоб без нитритной соли.
А так, пластикова чи ні? Та пластикова оболочка. Не.
Така разниця, хто її їсть ту оболочку.
Ну, я б з'їв зараз, якщо б вона була не пластикова. І що ти скажеш?
Кстати, вкусно. Сосиски такі.
Вкусні м'ясні.
Да, мясо прям чувствуется.
Угу. В магазині не купиш сосисок вкусних, от прям правда, не найдеш.
Мне главное, чтобы состав был хороший.
Артем може їсти, тому що він сосиску в тесті їсть.
Да вкусно. Нормально. И если сварить, мне кажется, будет еще вкуснее.
Думаєш? Так вона готова вже варена.
Думаю, да. Ну да, ну мы вообще-то всегда тоже варим.
І що попробуємо ще оце?
А цю і цю.
А то теж типа одинаково? Ну, два.
Це типа докторське, понял?
Угу.
Воно типа по ГОСТу там щось. А як це крафтове виробництво, що це означає?
Здрасте, крафтове, типа своїми руками.
А.
Ручками так замісили.
А тут ще й калорійність написано, нічого себе.
Ну. Пробуємо.
А ну.
Тут наче натуральна оболочка. Да, тут наче натуральна оболочка. Но я все равно сдираю.
Ну, мясо, мясо.
Вдруг нет.
Ну да.
Що ти скажеш?
Як варенка обычно. Ну, по вкусу мені нравится.
Ну, це що ми беремо колбасу, теж вкусно.
Ну, вона з нитритною солью.
Угу.
А ця без. Я ж кажу, в нашому магазині,
Ну, мені якась приправа тут не нравиться. Якийсь перець білий написали, чи що?
ну, приправа, да, якась.
Спеції натуральні. Якась спеція мені, ну, на вкус чувствується м'ясо, но на вкус якась мені приправа одна.
Ну, мені нормально. Оцього попробуй.
А мені ні. Це дві одинакові?
Да.
Пробуем последнюю.
Не, мені вкусно.
И заканчиваем. Мы сегодня только дегустацией занимаемся, больше ничего не ели.
<laughs> Це точно.
Бутерброды с рыбой поели и все.
Ваня їсть любу колбасу. Йому все равно це.
Ване все вкусно.
Ну да. <coughs> Він же здоровий. Нічого, сардельки чи сосиски вкусні. Це ж детське.
Сосиска вкуснее. Мені сосиска вкуснее, чем оце.
Оце бутербродна вроде би, чи яка вона.
Оце прям хороша.
Да, бутербродна колбаса.
Да.
Ой, це прямо ця, що ми беремо.
Да.
Наче такий запах, ні?
Угу. Наче з димком. <laughs>
Ага.
Нормально. Це вкусніше, ніж оця.
Да. Но мені ці все одно самі вкусні.
Це можна.
Тут же ж теж приправа. А як воно?
Оця похожа на цю, що ми беремо.
Да. Спеції натуральні. Тут непонятно, які именно спеції.
Ну, нітритної солі немає, я переспросила.
Ну,
Вони кажуть, нема. Ну, що вкусно.
м'ясо яловичини, м'ясо курятини. Може, що воно говядина? Ми не дуже привикші до говядини, не їмо.
Може, ми ж з тобою не їмо. Угу.
Но чувствується, що натуральне.
Короче, надо Артем попробовать. <laughs> Ваня і так їстиме, це по-любому.
Угу.
Все тоді. Всім дякую за перегляд. Надо Артема будить, бо ми сьогодні їздили стригти, записала їх обох.
9 часов. Це він в обід спить так.
Да. <laughs>
Уже 9 часов вечора.
Короче, він заснув скільки, в 6.
Да, начало сьомого.
Да.
В машині заснув, потім прийшли додому, він проснувся, роздівся, сам пішов на кровать ліг і заснув дальше.
Угу. І спить. Один, короче, Ваня постригся, і все, Артема не постригли.
Угу.
Так що, пішла його будить.
Получается, 66% мужиков в цій сім'ї постриглось.
А що 66?
Ну, я і Ваня. По 33% на каждого. А 30.
Надо, знаешь что, коту надо дать попробовать, интересно, попробую.
Він он дивиться на стіну, йому і так нормально, у нього все хорошо.
А, там, кстати, за кота писала, зачем ми даємо корм в пачках? Чому ми даємо йому суп і борщ? Він не їстиме вже.
Він думає, ви що, чокнуті, мені суп давати?
Ну, типа, він должен їсти їду, ту, що й ми. Мені там писали.
Конечно, ми б согласні були, але він так не хоче.
Це ж породистий кіт, це ж не обичний якийсь дворняжка.
Такий трохи.
Ну, якого ти приніс?
Саймон. Ой, Сільвер, Сільвер, Саймон Сарай.
То Саймон, кстати, твій їсть усе підряд.
Саймон мій молодець, я його даже временами мишей заставляю їсти.
А цього, а це тільки може задушити і все мишу.
Ну він не їсть мишей, він тільки это. Він не мишу задавив тоді одну суху ту.
А що? А, ну така миша це теж.
Помниш оту? Ні, це польова, вона зерно кушає і жучків, а не.
Ну він же ж, наверное, тобі приніс її.
Навірно.
Да.
Ладно.
Ладно, все, всім дякую за перегляд.
Всім дякуємо за перегляд і всім пока-пока.
Пока.